Сьогодні у нас такий краш-тест. Нам один клієнт написав, чи сокирою можна пробити бетонсіре. Ну, та, люди, будьте адекватні, давайте я вам щось покажу. Дивіться, скільки того бетону сіре тут. Не знаю, навіть, напевно, пів міліметра немає. То звичайно, що можна. Якщо будете так дряпати, ну, ви нічого не зробите в бетон сірена, ну, того абсолютно не боїться подряпин і так далі. Ну, але ж сокирою, ну, от вам показую, то. Ну, то звичайно, що можна пробити, ну, то там міліметр чи скільки, ну, на об'єкті робиться подушка, ну, в 2-3 рази більше, ну, але, знаєш, ну, це ж сокира, тобто і прямий удар, ну, то, от дивіться. Тобто, ну, пробивається, тобто скільки там мікрони того бетону сіре, далі дошка. Воно сильно на подряпини, але не на удари. Ви що думаєте, керамічна плитка чи керамограніт би витримав удари сокирою? Ну та будьте адекватні, давайте. Все оцінювати адекватно.